Інвесторам дуже цікаво, які саме гарантії мають інвестори. Андрій, скажи мені, будь ласка, які я гарантії як інвестор е, маю, щоб спати, так сказати, зі спокійною душею після інвестицій?
Е, дуже гарне питання про гарантії насправді, і тут треба мати таке об'єктивне і комплексний підхід е, для того, щоб отримати відповідь на це питання. Так, спочатку треба розібратися насправді, е, з ким ви пропонуєте працювати там в плані забудовника, кому ви маєте і хочете довірити ваші гроші, яка репутація у забудовника, перевірити документацію так по там конкретному об'єкту, в який вам пропонують інвестувати, проаналізувати, чи давно забудовник на ринку, скільки він вже об'єктів здан, скільки об'єктів здано, скільки об'єктів продано, чи немає якихось недобудов та чогось іншого. Тобто, коли ви проаналізували вже все по забудовнику, об'єктивно, звісно, треба зустрітися, бажано там в офісі, поспілкуватися з менеджерами. Коли ви все е, вже проаналізували по забудовнику, треба зрозуміти про е, сам проєкт, в який вам пропонують інвестувати, наскільки він ліквідний, наскільки він цікавий і наскільки, е, як то мені кажуть деякі інвестори, наскільки там пахне грошима. От. Е, і вже е, потім переходити до юридичної складової, тобто вивчати договір. І якщо об'єктивно ви розумієте, що всі ці три складові, тобто забудовник, проєкт і юридична складова, вона е, адекватна, це і є е, відповідь на питання гарантії, чи можна довіряти, підписувати договір і інвестувати, і працювати з даним забудовником.